Чи знаєте ви, що створює характер вашого дому? Характер вашому дому задають деталі, які його наповнюють. Саме така деталь – це аромат, який здатен створити певну атмосферу та подарувати особливий настрій. Сьогодні я вам розповім про аромадифузори від компанії FARMASI. Дифузори для оселі від FARMASI – це ідеальна гармонія ароматних нот, що подарують затишок, комфорт та приємне розслаблення. В компанії FARMASI є два ось таких дифузори, які обов'язково подарують вам аромат домашнього затишку. Мають дуже гарне пакування. Приходять в коробках ось таких. Мають гарний такий стильний дизайн. Ось в такій сірій упаковці, я б навіть сказала, срібляста. Це дифузор для оселі Амортентія. Це ідеальна гармонія деревних нот і нот амбри, мускусу і кедра. Ось така чорна упаковка – це дифузор для оселі Felix Felicis. Це ідеальна гармонія бергамоту, білих квітів та мускусних нот, що наповнює приміщення приємним ароматом. Інтенсивність аромату регулюємо завдяки паличкам, які йдуть у комплекті. Тут їх п'ять штук. Також треба звертати увагу на площу приміщення. Тобто, якщо маленька кімната, то я думаю, що однієї, двох, максимум трьох паличок буде достатньо. Як впливає вологість приміщення, да? Якщо вологість повишена, то також його вистачить надовго, цього аромату. Якщо в приміщенні сухе повітря, то він закінчиться швидше. Так, ось цю кришечку ми знімаємо, тут є пробочка. Кришечку одягаємо, вона, тобто, бачите, з дирочкою. І сюди вже потім вставляємо палички, відповідно, ту кількість, яка вам необхідна. Так, одну, дві, три чи всі п'ять. Сьогодні буду розпаковувати ось цей новий аромат. Я трішечки наділью в цю пляшечку, поставлю, ну, мабуть, одну чи дві палички у маленьку кімнату. Також дівчата рекомендують оцю пробочку, яку знімаємо. Тут можна просверлити дирочку. Ну, стільки дирочок, скільки ви плануєте поставити паличок. Так? І таким чином сам цей наповнювач, да, аромат, він буде не так швидко випаровуватись. Тому я думаю спробувати і такий <laughs> спосіб. Якщо ви ще не пробували дифузори від компанії FARMASI, я рекомендую обов'язково спробувати. Ці аромати точно подарять вам такий домашній затишок. Для замовлення продукції FARMASI можете звертатися до мене у Viber або в мій Instagram.